Олександрія втратила захисника. Загинув Олег Коріненко. двадцять третього жовтня загинув наш захисник Олег Коріненко, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Останній бій військовий прийняв у районі Авдіївки Донецької області, отримавши несумісні з життям поранення. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково. двадцять третього жовтня в рамках шефства Олександрійської районної військової адміністрації над військовою частиною двадцять два шістдесят дев'ять гвардійці Олександрійської авіаційної бази відвідали учнів одного з навчальних закладів Олександрійського району та взяли участь в проведенні національно-патріотичного проєкту «Захисник Кіровоградщини». Військовослужбовці нагадали дітям безпечні правила поведінки в екстремальних умовах, правила поводження зі зброєю, надання першої медичної допомоги та провели тренування із транспортування поранених. Директори олександрійських закладів дошкільної освіти взяли участь у семінарі подорожі на тему «Музейна педагогіка в закладі дошкільної освіти». Екскурсію для учасників зустрічі провела директорка З Д О номер тридцять дев'ять Інна Стаднік. Гості завітали до народознавчого музею закладу та оглянули експозиції «Українська світлиця», «Державні символи України», «Наші випускники – наша гордість», «Українське село», «Наше рідне місто» та інші. Учасники отримали можливість переглядати всі музейні експозиції через застосування ку ар коду. Маленькі екскурсоводи, вихованки закладу Анна та Настя М'якушки ознайомили слухачів з експозицією «Лялька-мотанка. Український оберіг». В Олександрійського міського музейного центру нова директорка. двадцять третього жовтня відбувся конкурс на заміщення вакантної посади директора закладу. Новообраною керівницею стала Олена Луценко, з якою підпишуть контракт терміном на п'ять років. Під час презентації кандидатка на посаду представила власну стратегію розвитку та перспективний план роботи музейного центру на найближчі п'ять років. Олена Луценко народилася в Олександрійському районі, закінчила міський коледж культури та мистецтв і Миколаївський національний педуніверситет. Залишилася жити і працювати в Миколаївській області, займала керівну посаду. Однак з початком повномасштабного вторгнення разом із сім'єю змушена була залишити Миколаїв. Зараз проживає в Олександрії. Олександрійців запрошують на радіодиктант національної єдності. У День української писемності та мови двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині бібліотеки Олександрії запрошують жителів та гостей міста взяти участь у написанні радіодиктанту національної єдності. Авторкою тексту стала поетеса, перекладачка, авторка прозових творів Катерина Калитко.
Читатиме його автор, режисер та виконавець ролі у фільмі «Довбуш» Олексій Гнатковський. Диктант звучатиме в ефірі Українського радіо, Радіо Культура та телеканалу Суспільне культура. Трансляції також будуть доступні на ютуб-каналі Українського радіо та на фейсбук-сторінках Суспільного. тридцять сім нагород, із них чотирнадцять золотих виборов П С К «Захист» на Кубку Кіровоградської області з кікбоксингу ВАКО. двадцять другого жовтня у Кропивницькому відбувся Кубок Кіровоградської області, у якому взяли участь більше ста спортсменів з Черкаської та Кіровоградської областей. У загальнокомандному заліку перше місце отримав Олександрійський П С К «Захист». П С К «Захист» був представлений у складі команди з сорока семи бійців.
У середу, двадцять п'ятого жовтня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс вісім, вдень не вище одинадцяти градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-східний чотири метри на секунду.